Адо, ти донька видатного майстра. Ти маєш велику міць. І тепер академія кличе тебе до себе.
Усі навколо подуріли. Не хочу слухати казки, мені вже не 11.
Привіт! Моє ім'я Матеуш, і я є птахом.
Птахом?
Я прибув, щоб тебе запросити до академії пана Клекса.
Якщо подолаєш свій страх, Адо, я вважаю, що ти могла би прийняти свою долю.
Запрошую до мене усіх вступників школи уяви! Вітаю в академії пана Клекса. Як птах визнаю, роблю це де вийде. Якщо ти дитина, можеш вертатися з академії в реальність наскільки захочеш.
Летючі острови. Неможливо.
Я його обожнюю.
Його ми знайдемо. Він понесе кару, на яку заслужив.
Довірся мені. Тепер ти.
Що?
Як це нема уяви? У кожного є уява.
Маєш собі велику гармонію, яка може врятувати академію.
Зараз я напишу свою казку.